Українська асоціація футболу.
Радий вітати на нашому спортивному святі і цю другу частину реконструкції нашого стадіону імені Героя України Андрія Кизила успішно завершено. Цей день став можливим завдячуючи тим, хто віддав найдорожче своє життя за нашу з вами можливість жити, розвиватись, кувати майбутнє. Слава хлопцям, дівчатам, які на передовій роблять найважчу роботу, і наших більше 7 тисяч випускників ліцею Богуна. Слава волелюбному, працелюбному, мужньому українському народові! Слава Україні!
Зараз цю реконструкцію, це дуже важливо і доречно на сьогоднішній день, коли йде війна, а нам дуже важливо, щоб ми продовжували наше життя і продовжували нашу спортивну діяльність. Це дуже важливо, щоб діти бачили на нас, ми давали приклад, і вони займалися спортом.
Ігор Володимирович, вам дякую за те, що ви нашому майбутньому поколінню наших захисників прививаєте любов до футболу, до спорту, до здорового образу життя. Саме тут ми з вами започаткували турнір Андрію Кизилу, Герою України. І я впевнений, що саме через футбол, через перемоги наших збірних, наших команд, наших хлопців. Сьогодні дякую нашим легендам, які сьогодні за збірну України ветеранів тут знаходяться. Здесь легендарні футболісти, і олімпійські чемпіони, і гравці нашої збірної України. Я впевнений, що хлопці сьогодні прикоснуться до їх енергетики та обов'язково в майбутньому будуть перемагати як в спорті, так і в службі, так і захищаючи нашу країну.
Українська асоціація футболу.